У ветеранському просторі для дружин військовослужбовців зорганізували майстер-клас із писанкарства. Проводить його вінничанка Галина Кирпач.
Ми закладаємо туди якесь побажання. Символ якогось свого відчуття, почуття, побажання.
Мисткиня каже, створити писанку може кожен. Головне – робити це у піднесеному настрої і з добрими помислами.
Писанка робить людину зосередженою, саме творення писанки. І от всі емоції, які ви є, вона вбирає. Тому не можна робити писанку в поганому настрої. Ти повинна думати про все найкраще, що ти даруєш своєму роду, тому що писанка має стояти цілий рік, і через рік, коли вона виконає свою функцію на цей рік, писанку або залишають на почесному місці на покуті, да, якщо є в когось з іконами, або її закопують під плодовим деревом.
Наталя – переселенка з Херсона. Суспільному розповідає, Великоднє яйце розписує вперше. Писанку створює для чоловіка, який нині у Збройних силах України.
Поки нарисували дві квіточки, дерево. Я так поняла, що тут було дерево життя. І два оленя.
Вперше розписує писанку і Тетяна Склярук. Її рідні теж нині боронять кордони країни. Таке дозвілля, каже, допомагає їй трохи відволіктися.
Своєю якби ялинкою, символ такого добра. І хочу жовто-блакитної, щоб швидше була перемога.
Загалом участь у майстер-класі взяли п'ятнадцять жінок. Оксана Кобилянська на своїй писанці зобразила птаха та хвилі. Вони, каже, символізують дороги. Дуже хочеться, аби лихо оминало українські сім'ї. Жінка потроху оговтується від пережитого. У квітні двадцять другого на війні загинув її чоловік Андрій.
Я давно хотіла попробувати розписати, як це. Тут навіть воно, коли розмальовуєш, не виходить інколи от симетрія має, да, зберігатись. Ти ніби її уявляєш уявно, але воно все одно виходить все одно десь по-іншому, коли ти розписуєш.
Співорганізаторка заходу Альона Мартинюк каже, майстер-клас зорганізували у рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів і ветеранок війни та членів їхніх родин через створення освітніх можливостей у партнерстві з громадською організацією «Центр Поділля Соціум».
Це і розвантажує, це і дає можливість знайти якісь нові знайомства, і якось відволіктися. І плюс зробити собі гарний сувенір, наприклад, або навчитися писати писанки, і потім з родиною, наприклад, писати ці писанки і зробити це хорошою родинною традицією.
Син Владислав служить в Збройних силах України. Вона ж, аби заспокоїтись та налаштуватись на позитив, відвідує різноманітні заходи, розповідає Наталя Малиновська. На майстер-класі з писанкарства вдруге. Вже, каже, знає, що й до чого.
Просто такий вибух емоцій, тому що е, коли ти перший раз щось робиш, і в тебе е, Під твоїми руками щось твориш ти, то це було дуже, дуже захопливо. Зараз це також захопливо, але я вже знаю, що я роблю.
Майстер-клас із писанкарства тривав дві години. Створені власноруч писанки учасниці забрали з собою додому. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Ми нічого не втрачаємо.